Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста п'ять. Укажіть число, обернене до числа три п'ятих. Ви пам'ятаєте, що два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно оберненими. Отже, число обернене до три п'ятих буде п'ять третіх. Але ми не можемо залишити відповідь у вигляді неправильного дробу. Перетворимо це число у мішане. Скільки разів три вміститься в число п'ять? Один раз. три переписали знаменник. Тепер один помножити на три буде три. Скільки не вистачає до п'яти? два. два записали в чисельник. І запишемо тепер отаку красиву відповідь. Число одна ціла і дві третіх обернене до числа три п'ятих. Давайте ще раз проговоримо. Ми сказали, що числа одна ціла і дві третіх та число три п'ятих – це числа взаємно обернені. І ми казали, що два числа, добуток яких дорівнює одиниці, це взаємно обернені числа. Отже, якщо я замість одна ціла дві третіх напишу п'ять третіх, помножити на три п'ятих, тоді ми скоротили всі трійки, п'ятірки і добуток дорівнює одиниці. Іноді ви кажете, щоб знайти число обернене до числа, треба його перевернути. Звісно, так легше запам'ятати, що перевернули, так поміняли місцями знаменники, чисельники, ось ми отримали число обернене до даного. Але давайте вчитися говорити красивою математичною мовою. Домовились? Наступне, друге. Нам треба знайти число, обернене до числа дванадцять. А у нас в підручнику є означення, якщо n натуральне число, то оберненим до нього є число один в чисельнику, n в знаменнику. І ми одразу запишемо, що число одна дванадцята обернене до числа дванадцять. Далі.
Третє. Треба знайти число, обернене до числа три цілих і дві дев'ятих. Добре. Давайте представимо число три цілих і дві дев'ятих у вигляді неправильного дробу. три помножити на дев'ять буде двадцять сім. А двадцять сім додати два буде двадцять дев'ять. Я пишу в чисельник двадцять дев'ять. дев'ять в знаменнику просто переписала. І тепер ви мені легко скажете, що число обернене до числа двадцять дев'ять дев'ятих це буде число яке? дев'ять двадцять дев'ятих. Так, правильно. Число дев'ять двадцять дев'ятих обернене до числа три цілих і дві дев'ятих. Наступне четверте. Знайти число, обернене до числа нуль цілих шістнадцять сотих. Давайте перетворимо десятковий дріб нуль цілих шістнадцять сотих у звичайний. Це буде, от що кажу, то і пишу, шістнадцять сотих. нуль цілих шістнадцять сотих – це шістнадцять сотих. Далі скоротили на чотири. Отримали чотири двадцять п'ятих. І тепер питання. Яке число обернене до числа чотири двадцять п'ятих? Звісно, що це буде число двадцять п'ять четвертих. Ми знайшли це число. Але ж давайте запишемо двадцять п'ять четвертих у вигляді мішаного числа, тому що прийнято відповідь писати у вигляді мішаного числа, якщо ми отримали неправильний дріб. Скільки разів чотири вміститься в двадцять п'ять? шість? Так. Знаменник переписали, тепер шість помножити на чотири буде двадцять чотири. Скільки не вистачає до двадцяти п'яти? один. Все. І пишемо число шість цілих і одна четверта обернене до числа нуль цілих шістнадцять сотих. Наступне п'яте. Ну, тут буде легко. Дивіться, треба знайти число, обернене до числа одна сімнадцята. Одразу пишемо, що число сімнадцять обернене до числа одна сімнадцята. І наостанок шосте. Знайдемо число, обернене до числа дві цілих три десятих. Запишемо, що дві цілих три десятих – це те саме, що двадцять три поділити ж на десять, так? Або двадцять три десятих. І яке число обернене до числа двадцять три десятих? Звісно, що це буде десять двадцять третіх.
Пишемо число десять двадцять третіх обернене до числа дві цілих три десятих.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!